Ось і прийшло осіннє похолодання. Тому настав час подумати про стильне та практичне взуття на холодну осінь. Але що обрати? Яке взуття в тренді цієї осені? Всім привіт! Вітаю вас на каналі Інтертоп. Мене звати Настя, і сьогодні ми з вами поговоримо про тренди жіночого взуття на осінь 2024 та зробимо огляд на стильні та цікаві новинки від відомих брендів. Підписуйтесь на канал Інтертоп, заварюйте собі теплий чай, і ми починаємо. Челсі. Взуття, яке вже багато років не виходить з моди і яке точно залишиться у вашому гардеробі надовго. Крім стилю, ці черевики мають практичну перевагу. Завдяки відсутності шнурків вони дуже зручні у використанні, адже швидко одягаються і легко знімаються. Цікаво, що челсі спочатку використовували для верхової їзди, але сьогодні це дуже зручне міське взуття. Їхня універсальність робить їх актуальними і в дощ, і в сонячну погоду. Щоправда, челсі підходять для дощу, але не для заморозків. Тож у грудні треба буде їм шукати альтернативу. Або носити з теплими шкарпетками, або обрати утеплені моделі. Серед новинок мені приглянулися високі та більш класичні челсі від бренду Calvin Klein. Подобається їхня міцна, об'ємна підошва та шкіряний верх в дуже приємному бежевому кольорі. Наступними маю челсі Timberland в більш темному шоколадному кольорі. Теж з масивною підошвою, але вищим каблуком та більш укороченим верхом. Вироблені вони з водонепроникної шкіри Timberland Premium Leather, тож за сухий сніг в дощ можна не переживати. Ще одна модель челсі, яку я вам хотіла показати, це укорочені челсі від бренду Camper. Ці челсі вироблені з нубуку, мають технологічні устілки Ortholite Recycled для підвищеного комфорту. До речі, що мені дуже подобається у цьому сезоні, це те, що багато брендів використовують стилістичний прийом – виділення підошви акцентним яскравим кольором, як ось в цих Chelsea Camper, або в цієї пари від бренду Ecco ще більш яскравою підошвою. Ботильйони панчохи виникли у 60-х роках, але останні сезони отримують новий подих. Вони не просто модні, вони must have для тих, хто шукає елегантну альтернативу черевикам на осінній період. Ботильйони панчохи легко поєднуються як із діловими образами, так і з кежуал-луками. Ці ботильйони, які, до речі, можуть бути як і високими, вище колін, так і укороченими. Але незважаючи на висоту, вони зручно сидять на нозі завдяки еластичним матеріалам та захищають від осінніх вітрів. А підбори Надають елегантності. Гарно стилізуються як і зі спідницями, шортами та сукнями. В новій колекції Cher 17 та Інтертоп маємо ось такі високі класичні ботильйони панчохи з чорної шкіри на тонкому каблуці. Якщо ж вам більше до вподоби укорочені моделі, бренд Vagabond серед новинок на цей сезон представив ось такі шкіряні ботильйони панчохи в шоколадному та чорному кольорах. Наступним трендом, який є актуальним в цьому сезоні, замшеві чоботи в стилі бохо. Взагалі, замша – один із пікових трендів сезону, так само, як і стиль бохо. Хоч замша і вважається делікатним матеріалом, сучасні виробники використовують спеціальне водовідштовхувальне покриття, тож не бійтеся брати замшеві чоботи навіть для дощових днів. Серед новинок маємо замшеві чоботи Vagabond в чорному кольорі. Вони мають анатомічно правильний крій, що забезпечує максимальний комфорт для ніг протягом дня. Також Vagabond використовує замшу, оброблену екологічно чистими методами, що робить це взуття не лише гарним на вигляд, а й підкреслює відповідальність власника. Також маємо замшеві черевики від українського бренду braska в коричневому кольорі. Максимальний бохо вайб та комфорт. Для тих, хто розуміє, що йому не вистачає яскравих кольорів та текстур у своєму гардеробі, раджу звернути увагу на анімалістичні принти та моделі в червоному кольорі. Це завжди безпрограшний варіант, коли треба урізноманітнити монохромні образи. В новій колекції Tommy Hilfiger є дуже цікава модель чобіт в зміїному принті, який, до речі, цієї осені починає займати лідуючі позиції замість леопардового принта, який все-таки є більш літньою історією. Тож дуже раджу звернути увагу на зміїний принт. Щодо червоних моделей. Дуже мені сподобалися ось ці черевики Vagabond в лаковому червоному кольорі з каблуком у вигляді суцільної платформи. І знаєте, мені здається, я не помилюсь, якщо скажу, що через сезон 2 ми всі знову будемо ходити на таких платформах. Якщо ви серед тих людей, які не можуть розлучитися зі своїми улюбленими кросівками з настанням холодів, як я, то осінні утеплені моделі – ваш варіант. Утеплені кеди забезпечують тепло навіть у холодну пору року, тож ви будете почуватися комфортно цілий день. Масивні ж кросівки залишаються на піку популярності вже кілька сезонів поспіль, адже це ідеальний вибір для тих, хто шукає звичний стиль в поєднанні з комфортом у прохолодну погоду. Серед утеплених моделей пропоную звернути увагу на утеплені замшеві кеди від Timberland. Вони виготовлені зі шкіри преміум Timberland і тканинної підкладки Rebolt, яка на 50% складається з переробленого пластику. Як завжди, не тільки стильно, але й технологічно.
Якщо ж ви більше шанувальник кросівок, бренд Напапірі пропонує стильну масивну модель в яскравому кольорі. Модель натхненна трейловими кросівками, тож має підвищену амортизацію в підошві. Але самі кросівки створені для міських прогулянок. Завершити нашу трендову добірку хочу абсолютно вічним трендом – класичними чорними чоботами, розширеними доверху. Це універсальне осіннє взуття, в якому ви 100% будете виглядати стильно, адже їхня актуальність беззаперечно триватиме ще багато-багато років. Великий асортимент таких чобіт від світових та українських брендів ви можете переглянути на сайті або в нашому мобільному застосунку Інтертоп. Ця осінь пропонує нам широкий вибір актуальних трендів, стильного та практичного взуття від класичних ботильйонів до утеплених кросівок. Обирайте, що підкреслить саме ваш стиль та унікальність. Дякую, що були зі мною сьогодні. Не забувайте підписуватись на наш канал, щоб не пропустити нові огляди. До зустрічі у наступних відео, і нехай ваша осінь буде не лише теплою, а й неймовірно стильною. Па-па! Ботильйони панчохи, ботильйони панчохи, ботильйони панчохи, ботильйони панчохи, ботильйони панчохи, ботильйони панчохи. Ще одна модель. Модел. На платформі такі, типа, як кросовки, але на платформі. Оце, типу, да, великими. От тоді це був, типа, піск моди, і це теж буде.